Сьогодні зранку ми говорили про те з лікарем сімейним, про те, що навіть в найтемніші часи треба знаходити от щось таке світле, що допомагатиме триматись нам і що допоможе утримати наше і психологічне, і фізичне здоров'я. От для декого таким світлом може стати те, що робить наш мистецький фронт. І от зараз ми долучаємо до нашої розмови бійця гумористичного батальйону, гумориста Влада Шевченка. Влада, вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!»
Героям слава!
Перш ніж ми розпочнемо розмову, я хочу так зарекламувати вас трошки. У вас така специфічний підхід до гумору. Я його для себе визначаю як військово-політичний. А чому? От зараз ми подивимось коротке ваше відео з вашого дозволу і продовжимо тоді вже розмову.
Давайте.
Зеленський був в Ізюмі? Угу. Ну все. Нехай затрясеться земля під ногами ворога. Нехай кляті хаймарси втікають аж до Варшави. Нехай байрактари ховаються в свої гнізда і відкладають яйця зі страху. Путін їде в Україну. Путін вмер! О боже! Як? Та ми 500 метрів на територію України заїхали. Що, міна, снайпер? Ага. Сповіщення від ДСНС як заволало, у нього інфаркт лупанув.
Ну от це дійсно такий гумор особливий, але для такого гумору, мені здається, треба бути дуже в контексті. От що вам допомагає створювати такі ролики? Їх у вас багато. Це зайти в ваш інстаграм можна зависнути на, як то кажуть, на весь вечір.
Ну, насправді зараз дуже легко бути в контексті. Достатньо підписатись на 3-4 телеграм-канали, але не більше. Більше не потрібно. І все, ти повністю в контексті, в курсі всіх новин. На жаль, їх зараз дуже багато у нас. Я рахую, що так багато новин нам не потрібно. Нам би одну новину, все добре, живіть своїм життям, отак було б найкраще. Але, на жаль, поки новин багато, ми їх, думаю, всі читаємо, всі їх знаємо, тому залишатись в контексті взагалі не важко.
У вас багато саме політичних персонажів і довелось взяти на себе, зокрема, і роль Путіна. Зрозуміло, що то така в вашому виконанні гумористична і саркастична постать, але менше з тим. Не було побоювання, що захейтять, що будуть писати негативні коментарі?
Ні, таких побоювань не було. Були побоювання щодо карми моєї, але я трошки вмиваюсь святою водою після того, як граю Путіна. Кілька разів обхрещуюся і, в принципі, далі живу своє життя.
А, до речі, от які особисто ваші улюблені персонажі?
Тому ні.
Бо у вас там є і Макрон, і Джонсонюк, і Зеленський, і Шойгу там зустрічається.
Улюблений, ну, напевно, Джонсонюк все-таки. Ну, якщо взагалі не в моєму виконанні, а серед просто ось тих персонажів, найбільш, мені здається, такий гумористичний скарб – це Джонсонюк.
Ну, це я зауважу, ну раптом хтось не знає, це Борис Джонсон, це так українці охрестили, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії.
Дуже.
Пропоную поглянути ще один ролик, він був про те, як окупанти тікали з Харківщини. Теж така важка тема, але от як ви її обіграли, давайте поглянемо теж.
Нічого не хочеш мені розказати? Ні. А що я маю тут? Нічого? Що там на харківському напрямку? Все добре? Ну, нормально, ну, ти ж мені казав, що українська армія нічого не може. І вони зараз це доводять. Як? Вони не можуть нас догнати.
От на такі теми, от наскільки важко даються сценарії таких тем, тому що ми розуміємо, що насправді стоїть за, зокрема, і за цим контрнаступом, але чому важливо і в такій формі, от на вашу думку, подавати ці історії?
Ну, насправді, ось це саме найважче. Ось на цю тему. Ну і ще є ряд тем, на які насправді жартувати найважче. Всі ми розуміємо, що ось ці радісні для нас, для українців події, вони, на жаль, супроводжуються і втратами, і негативними речами. Тому насправді важко. Довго я сиджу, довго думаю, як правильно все зробити, щоб дати українцям трошки посміятись, тих, хто мене дивиться, трошки порадіти, але і, ну, знаєте, зробити все правильно, щоб нікого не образити. Тому я в таких випадках пишу, раджусь з дружиною, раджусь з мамою, раджусь, що в мене є два друга. Я їм скидаю, запитую, що ви думаєте, чи нормально, чи нікого не образити.
Така редактура у вас.
Так, редактура у мене така. Вони кажуть, нормально, нормально. Ну, в основному я зрозуміло, що в мене є мій там внутрішній цензор, я чогось поганого там і не знімлю, не напишу, але все одно в таких випадках перестраховуюсь. Бо якщо це якийсь звичайний ролик, то я там придумав, зняв і питань немає. А от на такі саме, ну, насправді важкі теми, надзвичайно радий.
Угу. Я скажу так, гумор – це наша зброя, тому давайте перезаряджайтесь і чекаємо від вас нових гумористичних пострілів. Влад Шевченко, гуморист, людина, яка створює такі гумористичні, я так називаю, військово-політичні ролики, і це теж таким чином наближає перемогу. Я так вважаю.